Штанга для душа. Так, складається з правої сторони, має такий упор всередині з пружиною. Ставимо упор, подивилися. Так, зафіксовано. З лівої сторони також є упор з гвинтовим. Закручуємо, так. Обов'язково закручено до кінця. Так, все. Обираємо місце, де ми встановлюємо. Розтягуємо. Розтягуємо в упор. Рівненько дивимося, щоб рівненько було. Так, і тепер ліву руку на себе крутимо, а праву руку від себе. Фіксуємо. Зафіксували. І тепер лівий упор ми відкручуємо, тобі ж від себе відкручуємо, даби зробити щільніше розтягування штанги. Ось. І от воно вже зафіксовано. Шторку можна повісити після цього вже або попередньо. Ось так от. Давайте можна отак от кільця раз. Фіксується.